Близнюки, вітаю вас! Плутон рухається у ретроград з третього травня по дванадцяте жовтня поточного дві тисячі двадцять четвертого. І ось тут розуміємо, що Плутон ще із весни двадцять третього року петляє між Козерогом і Водолієм і змушує нас всі наші надбання, результати, все те, що ми маємо, до чого ми прийшли, що є нашою метою, нашими досягненнями, просто фактично обнулити в певному сенсі цього слова і зрозуміти, як адаптувати під нову водолійську реальність, як може бути наше земне майно, наші такі реальні практичні досягнення застосовані стосовно тих ідей, приналежності до якогось певного світу, до якихось певних правил і умов проживання в тих чи інших обставинах, як ми можемо себе реалізовувати, все те результативне, до чого ми могли йти роками. У мене на каналі є цикл відео про транзит Плутона по знаку зодіака Водолій. Посилання залишу в інфобоксі, кому цікаво, будь ласка, перегляньте. Також відео про рух Плутона по Водолію в контексті професійної реалізації, які акценти важливі, буквально загально кожного виду бізнесу, якби що ключове, самі підходи. Тому, будь ласка, близнюки, кому цікаво, можете також переходити за посиланнями нижче. Так ось, Плутон ретроградний для вас, близнюки, рухається із дев'ятого у восьмий сектор гороскопа протягом вказаного періоду часу. Що він приносить нам? По-перше, він вже привідкрив нам двері у світ дев'ятого сектора. Це масштаби, це юридичні справи, юридичне підкріплення нашого статусу, наші досягнення на рівні ідеї, на рівні затребуваності, на якихось міжнародних платформах, стосунки з міжнародними організаціями, співпраця з тим, що вище і більше за те, що ми могли подумати. Також це різноманітні фінансові ситуації, пов'язані із спадщиною, наприклад, із тим процесом, коли ми маємо доступ до якихось більших фінансів, зокрема. Також це стосунки із людьми, які є посадово відповідальними за ключові моменти у нашому житті. Лікування, реабілітація, поїздки за кордон у зв'язку з лікуванням, реабілітацією або просто на фоні еміграції, повернення звідти, розуміння того, що нас просто виштовхує в іншу реальність. І тепер ми повертаємося до дванадцятого жовтня у знак зодіака Козерог, у восьмий сектор гороскопа Близнюки. Ми повертаємося до питань фінансів. Чи можемо ми бути фінансово стабільними? Чи можемо ми цей переїзд втягнути? Чи можемо ми претендувати на якісь види допомоги? Чи підтримує наш Партнер нас просто у наших нових мріях, планах і навчанні, переїзді, лікуванні, чи достатньо нам коштів, чи будемо ми тут фінансово стабільними, чи робота за кордоном, наприклад, приносить нам стільки грошей, чи в те місце ми переїжджаємо, чи тому ми навчаємося. Це може бути і зміна також віри, зміна релігійної приналежності до тієї чи іншої організації. І ось саме отримання підтримки на вирішення цих питань, чи ж то переїзд, чи то врегулювання також судових спорів може бути, коли нам ще треба повернутися якби в якийсь стрес символічно, в долучитися до фінансів партнера. Вони змінюються, вони мають бути видозмінені. Нам тут треба поставити крапку. Наш партнер змінює роботу, наприклад, змінює кар'єру, професійну реалізацію, щось видозмінюється у його власності, до чого ми тепер долучені, наприклад, чим ми тепер будемо надалі розпоряджатися, з чим ми кудись переїдемо, або навпаки, який, на, як, в якому вже виді діяльності ми, наш партнер ставить крапку, який вид доходів від клієнтів, наприклад, вже неефективний. Ми починаємо працювати на інших позиціях, якби нам треба ще зайти в цю водолійську енергію. Ми долучаємося до якоїсь спільноти людей, і нам на це потрібна підтримка партнера. І ми зараз маємо з цим розібратися. Також розібратися з тією ситуацією, яка сприймається нами як криза. Зрозуміти, що та криза, що ми вважали кризою, насправді, якщо розбити на етапи, допоможе нам якийсь документ, як, якийсь підпис поставлений колись, якась домовленість, люди, зокрема, також, які, з якими ми спілкувалися в якихось різних обставинах, наприклад, яким ми допомогли, які допомагали нас. Вони зараз стають запорукою нашої нової контактності в тому світі, в який ми йдемо. А також, наприклад, питання лікування, питання реабілітації, питання долучення до нових мас, до якихось певних міжнародних організацій. Це все потребує зараз ще фінансування з боку інших людей. І ми якби вертаємося за тим, щоб це фінансування налагодити, щоб його запустити або щоб його видозмінити. Буквально тепер розрахунки будуть здійснюватися тільки онлайн, наприклад, тому що ми у від'їзді, так теж може бути. Крім цього, це може бути новий вид діяльності, це може бути нові умови оплати, нові графіки, також залучення кредитних коштів. Наприклад, нам необхідно взяти кредит для того, щоб ми могли навчатися, закінчити навчання, приміром, переїхати, щоб ми могли здати якийсь певний іспит, нам за нього треба проплатити. Або для того, щоб ініціювати, наприклад, навчання у зв'язку із отриманням вже підкріплення свого статусу десь за кордоном, приміром, да, або переїхати туди.
Також для вас, близнюки, це актуально з точки зору роботи, зокрема, просто щоб змінити спосіб життя, щоб мати можливість заробляти, так теж може бути. Лікування теж, зверніть увагу, близнюки, лікування, можливість лікування навіть стосовно вашого партнера, наприклад, щоб це налагодити, вам треба якби запустити зараз цей процес, якісь, якесь певне майно партнера продати, наприклад, або розпоряджатися ним на свій власний розсуд, отримати його, виписати якусь певну довіреність. Ось це все дуже актуально. Крім цього, це розрахуватись з боргами. Теж дуже може бути, буквально розрахуватись з боргами для того, щоб ви могли виїхати, підписати якусь нову угоду, щоб вам могли погодити якийсь певний ресурс, видати, відкрити якийсь певний рахунок, могли видати якийсь документ. Ось це все зараз потребує завершення боргових зобов'язань. Також це питання пов'язані із роботою в якихось умовах. Можливо, ви працювали і ще з вами не розрахувалися, так теж може бути. Або вам необхідні ще документи з роботи, вам необхідно ще щось таке, що ви маєте завершити у своєму житті як стрес. Буквально, наприклад, здоров'я для вас, ви просто в такому стані знаходитесь, що вам необхідно долікуватися, вам необхідно долікувати зуби, приміром, вам необхідно зробити операцію для того, щоб ви могли кудись поїхати або звернутися вже до наступного спеціаліста, де мова йде зовсім вже про інші, іншу якусь схему, методику, вже про профілактику або про те, щоб заявляти про необхідність лікування за кордоном. Також можливість навчання, наприклад, можливість переїзду, стосунки, наприклад, навіть знайомство з новою людиною мають сенс тоді, коли ви закінчили якби свій спосіб життя в якомусь певному місці, закінчили якісь ваші залежності, борги, обов'язки стосовно інших людей. Це можуть бути ваші близькі і рідні. Також, так, також можливість зі своїм власним внутрішнім стресом розібратися. Все це вас так внутрішньо лякає, що зараз ви ніби знову занурюєтесь в цей стан, щоб вже поставити крапку в тому, що це не так лячно, що вже все, треба переходити до перспективи, а не до стану переляку, треба вже з ним прощатися. І, і крім цього, близнюки, ще затемнення сонячне у вашому одинадцятому секторі гороскопа, там вузол майбутнього, він закликає вас дивитися в майбутнє, дивитися у попереду, попереду, не зациклюватися на тому, що ви бачите зараз, просто як якийсь шок і треш. Крім того, Юпітер з Ураном в дванадцятому секторі. Це і така удача інтуїтивна, і сприяння від того, що ви колись давно робили, і від тих людей, з якими і не спілкувалися, від якихось таких моментів, які якби вспливають в потрібний момент.
Внутрішня потреба у перемінах. Ви вже розумієте, що все це віджило своє, вже воно неефективне, не працює, треба його відкидати, треба на інші масштаби переходити у вашому житті. Сатурн у десятому секторі гороскопа закликає до концентрації на цілі, на меті, на соціальній реалізації, на професії, на вашому обличчі у суспільстві, на тому, щоб ви показували себе з точки зору відповідальності, з точки зору результативності для самих себе в першу чергу. Це якби робота на результат. Ви вже щось маєте. Цей Сатурн по рибкам вже тривалий час там іде, ви вже це маєте, вам треба це закріпити, треба це показати, і ви вже можете цим скористатися. Важливо зараз дати можливість Плутону показати вам, що ми вдягнені не по погоді, що зараз заклик його, це показати нам просто оцю несостиковку з тим, що відбувається на дворі, і те, до чого ми якби не готові будемо, коли вже двері остаточно відчиняться, да? Коли Плутон перейде у Водолія і буде набирати швидкість там. Тому я вас закликаю, близнюки, не лякатися, не давати страхам оволодівати вами, не давати можливості маніпуляціям, насиллю керувати вашою метою. Хай вам щастить, близнюки, до зустрічі!